Давайте подивимося, що мені прийшло. Давайте подивимося. Спільно з вами. В цих двох коробках. Я не знаю, друзі, я не знаю. Друзі, ось що мені прийшло. Як ви думаєте, що це? Друзі, що це? О, друзі, ось що це. Добовий польовий набір продуктів. Вот. Власність ДПСУ не для продажу. Продавати ми не збираємося. Зрозуміло. Так от, дуже цікаво для нас з вами. А що ж? Як же ж годують наших воїнів, прикордонників там, де зона бойових дій, де фронт. Ну, давайте подивимося. Звісно, це для нас буде цікаво як переконання. Давайте дістанемо і все переглянемо. Ось, що це таке? Друзі, сніданок. Сніданок. Побачимо, як годують наших воїнів дорогих. Ось сніданок. Картопля тушкована з овочами та м'ясом курки. Угу. Склад. Картопля 40%, м'ясо курки 35%, вода питна, жир топлений, харчовий, цибуля ріпчата, морква, паста томатна, сіль кухонна, петрушка сушена, кріп сушений. Ну от.
Що це таке? Паприка, перець чорний, мелений. Ну от все, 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 все. Ось, бачите, друзі, ось воно. Таке в першому пакеті. Це все сніданок в першому пакеті. Але тут ще є в цьому головному пакеті ще що. Ось, друзі, ложечка. Бачите? Радянські воїни про таке й не мріяли. Ложечка і салфеточка, серветка, двохшарова, паперова, одна штука. Столова ложка, одна штука. Ось. Солдат може цією ложечкою поїсти. Ось у нього є серветка. Далі. Що це таке? Кава, друзі, кава. Солдати радянської армії. Ви собі уявляєте, кава натуральна, розчинна. От. А оце, друзі, галети, раціон 50 грам. Ну, а це волога серветка, антисептична. Швидко та ефективно очищує шкіру рук в будь-якій ситуації. От, склад. І отут все описано, який склад. О, друзі. Волога серветка, антисептична. Як вам? О. Друзі, а це цукор. І того, тут уже все пусто. Сюди скидаю зараз знову ж, щоб повторно ми бачили. Що складається сніданок воїна на передовій, прикордонника? Цукор, галети 50 грам. І ось картопля тушкована з овочами та м'ясом курки. Сніданок. Ну, я вам хочу сказати. Ну, на такому сніданку можна жити. От, давайте далі. Ну, в крайньому разі, я служив в повітряно-десантних військах в радянські часи, то я про таке не мріяв. А ось дивіться, обід Обід. Обід. Давайте дивимося, що обід нас. Чим порадує обід? Обід. Сухарі армійські житні. Сухарі армійські житні. Склад борошно житнє. Оббивне, вода питна, дріжджі, хлібопекарські, пресовані, сіль кухонна і так далі. Ось звичайні сухарі армійські житні, але не такі які-небудь, а житні. Шикарні. Знову ж таки, ложечка і салфеточка. О, дивіться, друзі, серветка. Радянські воїни, завжди ми руками і газетою «Правда» витиралися, коли в польових виходах були. А тут, бачите, як культурно. Культура. О, це що у нас? Це, нагадую, обід ми розбираємо. Плов по-узбецьки з яловичиною. Консерви, м'ясо, рослинні, стерилізовані. Другі страви, каша, каші рисові, склад, м'ясо, яловичини, знежирене. От, ви бачите, ось давайте читаємо разом. От. Плов по-узбецьки з яловичиною. Ого! Повний набір. Угу. Так, відкладаємо. Другий. Що у нас тут? Борщ на м'ясо в кістковому бульйоні з м'ясом свинини. Склад. М'ясо кістковий бульйон. 45% м'ясо свинини знежирене, 17% картопля, капуста білоголова, буряк, квасоля, жир топлений харчовий, морква, цибуля ріпчаста, паста томатна, сіль кухонна, лавровий лист, петрушка, кріп сушений, паприка, перець чорний, зелений. Ось, бачите, друзі, борщик який.
І це все не на взвод солдат, а на одного. Ось, дивіться, друзі. Ви лиш подивіться. Чай. Цейлонський. Як вам, воїни радянської армії, таке харчування, такий обід? І не мріяли про таке. Волога серветка. Все антисептично. Так. Вітамінізований джем. Вот, полуниця. Супер-пупер. Цукор знову. Це що, друзі? Сіль. Перець. Друзі, як згадаю, як нас в повітряно-десантних військах, як свиней годували, і от з цим просто порівняння немає. От. Дивіться, яка культура. Знову галети. Так, складаємо знову обід у цей. Раз. Галети. Серветка. Волога. Цукор. Сіль. Вітамінізований джем. От. Чай. Цейлонський чорний. Ось борщ на м'ясо-кістковому бульйоні з м'ясом свинини. Справжній український борщ, друзі. Це вам не хухри-мухри. От. Як тут спосіб приготування, все. От, все як на духу. Ось. Шикарно. Шикарно. Я не знаю. Воїни мені пожертвували, щоб я вам показав. Щоб я вам показав і щоб ви знали, що наша армія зараз не голодна і не боса.
Плов по-узбецьки. Це все йде в склад обіду. Це, що ми вже бачили. Так. Ложечка і серветка. Волога. О. Сухарики житні, друзі. А, прекрасно. І ще, друзі, одна ложечка. Дві ложечки. І знову волога серветка антисептична. І знову кава натуральна. Я прямо в захваті. Ну, ви як собі хочете, але все пізнається в порівнянні. У нас, у радянських десантників Псковської повітряно-десантної штурмової дивізії, такого щастя не було. І на завершення дивимося вечеря. Що ж нам Міноборони України, Державна прикордонна служба, що ж солдатам, воїнам рідним нашим приготувала на вечерю. Відкриваємо. А я вам хочу сказати, пакети міцнющі, абсолютно, я думаю, їх розірвати не так просто. Що ми будемо вечеряти? Булгур з куркою. Консерви в склад. Консерви м'ясо рослинні, стерилізовані. Другі страви, каші пшеничі, склад, м'ясо курки 35, вода питна, крупа, булгур 30%, жир топлений харчовий, морква, цибуля ріпчаста, петрушка сушена, кріп сушений, паприка, перець чорний, мелений. Ось, будь ласка. Так. 350 грам. Я забув сказати на тих, але вони також досить відчуваються. 350 грам. Відкладаємо. Галети.
Знову ж таки, ложечка. Солдат за халявою, як радянський солдат, не носить ложку в українській армії, Державній прикордонній службі. А ось вона, бачите, на щораз йому надають ложечку, як людині. От. Ну, майський чай. Ой, я не кажу. Да, майський чай чорний, цейлонський, байховий, дрібний, фасований, сорт вищий. Ось, сухарі армійські, пшеничні вже. Цукор. А це що таке? Натуральний квітковий змішаний. Друзі, мед. Мед. Алло, воїни радянські. В українській армії мед воїнам дають. Ви уявляєте? А ви що їли? Яку бурду? Волога серветка. І сіль. От вам повечеряв воїн. Ось вечеря. Складаю назад, щоб ви не забули, вам нагадую. Сіль я кинув, волога серветка, медок натуральний, квітковий, змішаний. О, тут всі медоноси найкорисніші. Я дуже саме такий мед люблю. Шикарно. Абсолютно. Скільки тут грам, не знаю. Ну так, у руці тримаю. Добре, чайна ложка більше, напевно. Достатньо. Так, цукор. Цукор. Пшеничні сухарі. Галети. Чай. Вищий сорт. Булгур з куркою.
О. І що? І ложечка, друзі. От мене найбільше воїна радянського вражає це ложечка і серветка. О, ложечка і серветка. Ну, це як, розумієте, як людям дають. О, не то, що нам колись давали, ще раз кажу, як свиням. Ось весь цей пакет міцнющий. Так що він тут от, зберігатися може та й може. Ось весь перелік, що тут все відкрито. Виробництво, адреса. От Україна, Білоцерківський. Білоцерківський виробник, товариство з обмеженою відповідальністю «Візит». Ось так. Ось. Отже, ми з вами бачимо тепер, що наші воїни споживають. Обід. Ні, це... Да, це я поклав обід найбільше. Тут важкенький такий обід. От. Вечеря. О. І сніданок. От, друзі. От. Ну, в цілому, бачите, пакет добрячий. От. Я не можу сказати, яка тут загальна вага. Ну, так, у руках. Ну-ка, ну, у руках тут добре видно до пуття. Ось вам, друзі, слава Україні! Мені, як волонтеру, це приємно бачити. Я вислав на фронт колосальну кількість різної тушонки. Ой, чого я тільки не висилав.
Ну, продуктів море, всяких тонн, десятки тонн. От. Але я дуже щасливий, що Україна з кожним роком годує своїх воїнів, ну, приблизно ось так. Я не кажу, що це ресторан на супер-пупер, але для воїна я можу порівняти із тим, що я їв як воїн в елітних частинах радянських. А це ВДВ, це еліта була. І ось що їдять українські прикордонники там, в зоні бойових дій. Відкладаємо. Ну, це вони мені дали, як вам сказати, як сувенір, щоб я переконався, що вони там не голодують, бо я їх постійно запитую, що вам ще прислати, яблук, ну, що вам ще треба, там, солодощів. От вони мені вирішили так мене здивувати. Приємно. Приємно. Давайте подивимося, ще щось вони мені прислали. Приємно в тому, що наші воїни не голодні. Давайте подивимося. Ось в цій коробці щось є. Розмотуємо. Розмотуємо. Дивимося. О, тут бачите що? Це вам не хухри-мухри. Це вам не щось яке-небудь. А ви дивіться, яка краса. Яка краса. Які наші рідні воїни, перед якими я готовий стати на коліна, перед кожним з них, перед їхніми командирами, перед ними, перед самим останнім рядовим солдатом, захисником вітчизни. Ось що вони мені прислали. Грамота нагороджується Кізка Василь Володимирович за вагомий внесок у забезпечення розвитку волонтерського руху, патріотизм, надання активної допомоги та підтримки персоналу першого прикордонного загону. Тут начальник першого прикордонного загону полковник Валерій Падитель. Служу народу України.
Ось так. Ну, що тут скажеш? Я не можу нічого, мене переповнюють мене емоції, тому я зараз щось таке особливе сказати не в силі. Але вдячний воїнам. От. І дуже радий, що вони зараз з кожним роком все більш, як вам сказати, все більш нагодовані, взуті, одягнені, озброєні. І це мене найбільш радує. Дякую, дорогі воїни. Ось все я вам, друзі, показав. Зараз я буду згортати все. От. Ну, і продовжувати свою волонтерську роботу. Мені зараз найперше, що мені треба, ну, хоча б 15 білих маск, халатів, зокрема в цей бойовий підрозділ. Мені треба, ну, хоча б 5 маскувальних білих сіток під сніг ще додатково. Буржуйки мені треба. Бо ви бачите, що за вікном. За вікном зима, і треба підлаштовуватися під білий сніг, позиції бойові підлаштовувати, маскувати їх. Ну що ж, свято закінчилося, починаються звичайні волонтерські будні. Звертаюся до вас, друзі, в кого є біла тканина, з якої можна пошити маск-халати білі на фронт. Терміново, терміново прошу. Зв'язуйтеся зі мною і приносьте. Будемо шити і відправляти на фронт. Хто може допомогти у в'язанні маскувальних сіток, також. Давайте про себе знати.
Будемо в'язати. Дам, розкажу, дам всі матеріали, розкажу, візьму сам безпосередню участь у вашому навчанні. Дуже було б добре, якби ви десь у себе мали таке більш-менш тепле приміщення для в'язання. Ми з Сергієм Ільковичем Возняком, на жаль, в'яжемо у нього на подвір'ї під відкритим небом. Це холодно, безперечно. Ну, але, можливо, у вас у когось є тепле приміщення, десь ви можете домовитися. Розміри маскувальної сітки – це 3,5 метри на 8,5 метри. От таких розмірів треба десь таке приміщення, кімнату, в якій можна було б це робити. Отже, слава Україні! Героям слава! Восьмий рік війни. Попереду невідомо скільки років ще цієї війни з російськими загарбниками.